Всім привіт! У нас заболів Андрюха. Ми вирішили піти до врача. Нам, нам прописали всяких таблеток. Сейчас мы с вами поделимся, покажем. Что ж прописывают в турецких аптеках, если ты заболел?
Доктор сказал, что у меня вирус.
Я думаю, что, скорее за все, у Андрюшки вирусная инфекция. Что, что доктор сказал?
Вирус.
Да? А, ну вот. А, і прописав йому тут, ну, тирафлю, вентолін якийсь і переброн. Переброн — це сироп от кашля. Я ще, ще не читала, даже не знаю, що це таке. Написано сироп. Вентолін это, наверное, скоріше всього, три на два. Що три на два? А це не пшикалка в горло. А, три рази в день по два пшика. Да, це пшикалка в горло. О, чуєте, як кашля?
Ингалятор.
О, інгалятор. Так це ж от астми призначають вообще-то всегда.
Ну так а что у меня, по-твоему, не атас?
Астма, а не атас. Я в шоке.
А,
Ви що, гоните? Скільки ви за це бабла віддали?
<laughs> Дима.
Ні, терафлю. Ну він е, до цього інфлювір пив, я вам показувала. Так, подождіть. Це не то. А де чек за це все? А?
Дима.
Чи триста лір це все обошлось. Сироп от кашля я сейчас тобі дам. Тоже не понимаю. три на два. Що це три на два? Сейчас разберемся в этом. А ти знаєш, Андрій, як його давати? Оце все.
Э, так, там какую-то таблеточку два раза в день, ингалятор, э,
Чека нема. Три рази в день по одній тут написано.
ну, допустим, ингалятор э, три раза в день по два.
Я ж не думаю, що три таблетки по два пшика.
Да.
Слухайте, ну це вообще вентолін. Ну, хто знає, скажіть. Так, і тепер оце три рази в день по дві ложки, наверное. Переброн.
О боже.
<laughs> Начинается, блин. Просто красота. Ну, девочки, триста лір. Сейчас скільки це? сто лір — це сто двадцять гривень. триста шістдесят гривень, короче, ми потратили на інгалятор, на терафлю і на оцю от штуку. сто п'ятнадцять лір — це мазь антибактеріальна от укус, после укуса всякой гадости. Вот так, скажіть, дорого чи ні? Интересно. Интересно. Хто угадає? Хто угадає, де ми опять? Субота. Значить, базар у нас в Аланії, в районі Джикджиля. Ми зараз перейдемо якось дорогу. Перейдемо. Ой, сезон бананів начався, девочки. По шістдесят. Ой, господи, це він так зазиває, а мені страшно.
Мандаринчики солодкі. Новенькі. Перці такі маленькі, вони всі купляють, я не знаю, що вони з ними роблять. Так, я в такі моменти хочу мікрофон. Помідори черрі сто лір кілограм. Ну, це вообще, це, понимаете, вони були по тридцять, да? Ми приїхали, по тридцять були черрі. Потім так медленно за год сорок стали. Потім п'ятдесят, а тепер сразу сто. Зеленушечки, нам надо купить петрушку до лангустинов. Обязательно зробити.
Beğeneni var. Ver bir ta- tartalım ne kadar gelecek.
Ne kadar?
yüz yirmi efendim.
Yüz yirmi. сто п'ятдесят? Кілограм чи tane?
Yok, kilo.
Кіло, ага.
Bir tartayım mı?
Ага, ні, я буду йти назад, teşekkür ederim.
Bu yeterse on lira.
Зачем?
Yetmezse doldur üstüne.
Зачем я буду з нею ходити, з цією цибулиною?
yirmi.
сто п'ятдесят лір кілограм. Вообще зараз капуста, сезон, і вона должна поштучно продаваться. А, в заднем кармане телефон. Подержи, ну. А, ти хочеш подержать, чи я спрячу? Я, короче, йду і кудахчу. Про те, що в мене розочарування века, що все настільки стало дороге, дорожче, чим... Знаєш, що це таке? Це кабачки, да? Но круглі. Но по п'ятнадцять, но крупные. Но по двадцять. Дивіться, авокадо прям на ветке лежать. Но я знаю, де рвати авокадо, поэтому я їх не купляю. Апельсини. А, ні, це мандарин. Боже, а це що? Дивись, це то ли груша, то ли лимон, то ли мандарин, то ли апельсин. Дивись.
Та я бачу.
Ага. Е. Базар, базар. Ага. Це мене, мене копірує. сімдесят. Як мартишки вони, да? Схватив телефон, начав снимать это.
Це типа він тебе це як?
Копирует меня. Ну, под, под, подкалывает, да, да. Хай себе подразнить, що він на базарі стоїть, а не з камери ходить. О, дивись, по сорок п'ять. А де твій пацанчик, по якого ти торгувався в прошлый раз? Ну, хороші банани, кстати, по сорок п'ять. Мені все, що надо, це помідори хороші. А що це таке? А це що це таке? Зараз, бачите, хурма. Везде. Гриби по сто якісь ужасні. Я так радувала, що в Аланії дешевше продукти і эти, е, фрукти і овочі, а вже все. А вже ні. Оце зеленуху, бачите, вони купляють.
Да? Може і да. Ні, а. Ти що?
Zayıf gördüm seni de.
Це не вони.
Altı yaşta.
Оливочки, маслиночки.
У них тут нема чітких місць, почти не було. Ні, у, де, у деяких є.
Немає, да. Ну, вони постійно на різних.
Ну. А так, типа, дехто займе, то
Угу. Дімчик, може, візьмемо ці по п'ятдесят у мальчика?
бери і візьми кілограм.
Угу. Помниш?
Помниш?
Коротше, як я робила? Я різала половинками, добавляла туди сахар, соль і уксус. І вони швидко промариновувались, ці помідорки. Тут треба повибирати. Але по п'ятдесят. Правда? Маленькі брать чи крупні?
Маленький.
Дивіться, які є. Довгенькі, кругленькі, самі маленькі, жовтенькі. Ой-ой-ой. Оце кедр. А, давайте беш долар. Давай. Ага. Давай. Уже фото два долари. Короче, уже дышать скоро буде тут платно. Все. Понял?
Що, а що він тобі сказав?
Сказав, щоб я йому заплатила два долари за фото.
Ага. Ще чого.
Не ти чув це?
Вон по тридцять п'ять бананчики.
О, твої банани. Бачите, що тут дешево? Дешево те, що во дворі на дереві росте.
Лимон.
Ти пам'ятаєш, як я купляла баклажани по десять лір пакет? Цілий пакет десять лір. Коротше, я вже не знала, що з них робити. Вони вже і, і гнили, і слизнявіли. Виноград по сто. Ну, я просто, щоб ви бачили, покажу вам Турцію, яка, е, яка познала ужасну інфляцію. Огірки покручені по сорок. Чи ж, а покручені по сорок, чи рівні по п'ятдесят брати? А я найду рівненьких таких тут. Глянь, фундучок який. А це косточки абрикосів. п'ятсот. Фундук. чотириста п'ятдесят миндаль, шістсот п'ятдесят этот. А це, до речі, хурма сушена. Дуже класно. Мене сьогодні, короче, притягивается, понимаете, негатив. Уже вся охрана за мной ходит. Я вам сейчас покажу, э, почем алкоголь э, в Турции. Для того, чтобы вы поняли, что алкоголиком тут никогда не стать. Вот все умножайте на три, і ви будете знати ціну. А чому мене все розмазане, таке розмите? От. Дивіться, це нуль сім, тисяча дев'яносто п'ять, он тисяча чотириста гривень, допустим, да? нуль сім якогось Jim Beam.
Red Label, да, от вс- везде є, можна теж зрівняти. Якщо ви берете нуль сім, вісімсот лір, це тисяча сто гривень, наприклад. І так дальше. Часто би ви пили б, розкажіть.
Ти це покажи. Це Jack Daniel's.
А, ну Jack Daniel's, вода, ну тисяча триста гривень, наприклад, да, буде нуль п'ять, а нуль сім. тисяча триста гривень.
Да.
Скільки надо зарабатывать? Пожалуйста. Тоже, да. Просека. Просека полторы. Що це таке в мене? Я не поняла. тисяча чотириста шістдесят? Скільки це? <laughs> Скільки це? тисяча вісімсот гривень, даже більше. Это вообще просто трындец.
Ну, Асті.
Мартини, мартини. Вот таке мартини у нас вполне доступно, а тут воно тисяча шістсот, тисяча сімсот гривень. Ну, я не знаю, як посчитать, посчитать. Просто вообще. У нас все мартини недороге. Девочки, ви понимаете мене? Оце все шмурдякові дуже кислі вина. Пить ви їх не будете. Кисляки такі, знаєте, турецькі. Вон, дивіться, капуста по тридцять на базарі, тут по сімнадцять. Оце хороше.
Да.
Да? Переверни. Ну, от можна замаринувати або от таку взяти. Може. Давай оцю візьмемо.
Дивись, яка тут стала.
Ну, ось ця мені подобається більше. Даже голубці можна з такої зробити, знаєш? Ой, давай голубці замутимо. В Юсуфі купимо фарш, рис в мене є. Давай.
Давай.
Давай пакетик. Дивіться, бачите, якось тут сидить відерко. Туди шнурочком. Піднімаєш, ложиш, що ти там купив на базарі. Туди кладеш те відро. І все, і бабунечка собі, чи хто там піднімає. Може, і молодунечка, я не знаю. І не треба ходити. Ліфта та нема в таких домах. Таскать це все, не железні. Бачите, яка в нас турецька осінь. Мандарини вовсю на деревах. Хтось тапка загубив. Мандаринки, дивіться, вони зелені, їх не видно, а коли так придивиться, опачки, а потім вони всі стануть ярко-оранжеві. А ще дуже класно весною, коли цвітуть ці мандарини від дерева. Боже, як вони пахнуть. Вони пахнуть як жасмін з мандаринкою вместе. Отак ніби пахне кущ жасміна, а ви рядом їсте мандаринку. Красота. Що ми, коротше, ми закупились на базарі, що ми купили, я вам покажу вже вдома. Скільки ми потратили, я навіть не знаю. О, там в когось день народження, мабуть, на майданчику. Тут так святкують днюхи родителі.